Зараз у нас відбувається процес гнуття ось таких цікавих детальок. Гнемо алюміній, здається, два міліметри, два з половиною міліметри навіть товщина його. І згинаємо. Тобто наша задача оці вушка загнути. Ну або навпаки, загнути ось цю деталь сюди. Ось заготовочки, написана програмка, всі коригування введені. І оператор у нас просто стоїть, нажимає одну ножку, одну лапку і гне. Але для цього потрібно написати спеціальну програму, конкретно під цей метал, під цю товщину, під цю деталь. Але в нас розумна ЕЗА, вона враховує всі ці моменти по товщині, по всьому, можна все запам'ятати. А, до речі, гнемо шириною три метри. Ну, до трьох метрів, там три, три трошки. І до товщини дев'ять міліметрів. На алюміній, я думаю, що міліметрів і дванадцять-п'ятнадцять можна погнути, бо це алюміній. Але потрібно врахувати, щоб у вас отут, перше, підібрати правильно метал, матеріал, а друге, щоб у вас отут не порвало його.